Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну, я завжди, мені дев'яносто один рік. Я граю в теніс, і мене дуже цікавить проблема здоров'я і довголіття. Я веду клуб «Активне довголіття». І найкращі показники по довголіттю у японців. Вони при великій скученості, все, вони живуть довше всіх. вісімдесят сім років середнє продовження життя, у нас шістдесят сім. І тому в чотирнадцятому році я мало соз-, збудувала собі клуб «Активне довголіття» і дуже цікавлюсь. І дякую С Т Б, яке мені подарувало подорож до Японії. І я хочу з вами поділитись цими секретами, які дозволяють японцям так жити. Ну, секрет який? По-перше, я беру сьогодні тільки один показник, а здоров'я і довголіття тільки комплексний, тільки комплекс підхід. Чому я сьогодні беру спеку? Бо йде аномальна жара, по-перше. І треба попереджати, і треба себе захистити від цієї жари. І я хочу поділитися досвідом японців у цьому сенсі. Що визиває спека? По-перше, головний біль, слабкість велику, судоми і тепловий удар. І все це можна запобігти. У вісімнадцятому році ми, чемпіонат світу був в Америці, в Філадельфії. Температура повітря тридцять шість градусів плюс. Це жахіття. Німку швидка допомога увозила, і я чула, як вона кричала, бо їй було дуже боляче. Ми витримали. Чому? Ми дуже багато пили воду. А японці, крім води, мають ще більш дієвий метод. Вони носять на шию хустинку, змочену водою холодною, і періодично її змочують і змочують. Цей метод е, зветься японським кондиціонером. Він дуже ефективний, бо таким чином ви охолоджуєте судини, е, якими кров надходить у головний мозок. І це дає миттєве відчуття полегшення у спеку.
Ми любимо наше сонечко і чекаємо на його. І всі біжуть на пляж загорати, лягають і загорають. І я хочу, щоб ви уважно подивились мій блог «Польза и вред солнца». І хочу зупинитись зараз на тому, що не корисне, що дуже шкодить нашому здоров'ю. До десяти годин сонечко дуже корисне, дуже гарне. Плавайте, загорайте. А з десятої по чотирнадцяту, по шістнадцяту годину сонце має ультрафіолет, має дуже пагубні властивості. Він викликає онкологію, онкологію шкіри і так далі. І тому поради в цей період не дуже перебувати на сонці. Якщо ви вимушені бути на сонечку, треба закривати усі частини тіла. І шляпу одягати, і кондиціонер японський, звісно, і всі частини тіла прикривати. А нам ще є тенісисти, це окрема каста людей, яка грає у цю годину у теніс. І ми граємо усі відкриті частини тіла. Тобто, приходь, хвороба, ми готові тебе прийняти. Так, усі грають у таких коротеньких юбочках, коротеньких шортиках. Приходь, забирай, агов, тенісисти, всі, крім, крім японців. А японці грають в закритих. От дивіться, я вже граю у закритій формі. Я впевнена, що дуже швидко здоровий глузд переможе, і фірми почнуть шити спеціальні форми для тенісистів для гри під сонцем, з закритими ногами, закритими руками. А поки, дорогі тенісисти, бережіть себе, шукайте собі форму, прикривайтеся, грайте. Після перемоги ми будемо зустрічатись дуже часто. Я впевнена, що після перемоги Україна прийме у себе, після відновлення наших кортів, прийме у себе першість світу. А поки всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Тримаємось, перемоги нам усім.